Зробив собаці підвісну буду. Не знаю, наскільки йому удобно буде, але я думаю, де ще можна побачити підвісну буду? Зроблю собакові підвісну, буде він як бджола. Це, можна сказати, вулик на одну бджолу. В чому тут суть? Ось був у мене столик. Взяв просто на цей столик, он до, на шість саморезів, глухарів, прикрутив буду, ту, що в мене вже була готова, і все. І буде пес жити на етажах. В чому плюси? Вдруг дощ буде, не буде його мочити. Криші не треба йти. Дощ теж не буде мочити, того, що зверху криша. Знизу йому нормально, тепло буде. Ну, одні плюси, я думаю. Ще десь миску пристроїти, прикрутити до цього пенька і буде зашибісь, да, Джекас? Зараз знову мені будуть писати, що я пса обіжаю. Це вже скажуть, що собаці зле, бо він у підвісній буді живе. Ні, я думаю, псові нормально. Тобі нормально, Джекас? Давай лапу. Давай лапу, кажу, що тобі нормально. Обіжається на мене. Бо я його випускав, він трохи побігав, я назад на цеп чіпив. А то бігає і людям за ноги чіпляється. Поки нема забора, вчепив його на цеп. Потім зроблю забор, так щоб він не тікав. Спустю, хай бігає. А то зараз мені сусідів за ноги покусає, мені треба ці проблеми. Знову якісь малі пісявки будуть писати, що я пса обіжаю. Жорстоке поводження з тваринами. Нічого, йому нормально, він вже втягнувся, цеп в нього здоровий, нормально, да? Тобі нормально, Джекас? Каже, що нормально, так що все. В общем, оцінюйте підвісну буду. Отако покажу, як вона ще виглядає. З цієї сторони. Практично вулик на одну бджолу. Виходь, виходь, покажись, як ти вискакуєш. Я думаю, нормально. Він такий прудкий, що все на тій буді зверху сидів. Так що хай вже привикає залазити таку буду. Такі діли.